Усім привіт! Маємо у наявності ось такий народний сімейний автомобіль. Це електромобіль Nissan Leaf 2019 року випуску, 40 кВт батарейка з запасом ходу в 320 км. 110 тисяч рідного перевіреного пробігу. Класний стан, класний колір, гарна комплектація. А саме Фулл LED оптика, парктроніки передні, задні, камери 360, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, датчики сліпих зон в дзеркалах, комбінований салончик. Автомобіль пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Це у нас комплектація Bose, подовжувач та зарядний пристрій у комплекті. Дуже комфортний, м'ягенький автомобіль на кожен день. Ціленький салончик. Передні та задні електросклопідіймачі, центральний замок, складування дзеркал, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал, шкіряне мультикермо з підігрівом, а також маємо підігріви з передніх та задніх сидінь. Ось тут у нас кнопочки. Пробігу у нас 110 тисяч. Маємо датчики світла, дощу, сенсорна багатофункціональна мультимедія, Android Auto, CarPlay, Bluetooth, гучний зв'язок, клімат, підігрівчики, два оригінальних ключі в комплекті, електронне стоянкове гальмо, датчик перешкоди попереду, адаптивний круїз-контроль та багато іншого. Акустика Bose. Дуже крутий електромобіль в гарній комплектації. Знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок.